Ну що ж, шановні, сталося. Мобілізація. Нова мобілізація вже прийнята, тому що сьогодні, друзі, за неї проголосували двісті сорок три народних депутати і нова мобілізація по-новому. І все, що я казав, все, друзі, прийняли наші депутати, і це було перше засідання, і друге буде в кінці лютого, наприкінці лютого. І що ж робити тим українцям, що з ними буде, ті, що за кордоном? Все те, що я говорив в попередніх відео, друзі, все підтвердилося. І все вони затвердили, тому ви знаєте, як вони відносяться до народу. Ви напишете це в коментарях. А тепер втискайте вподобайку, тому що я саме зараз зачитаю, що ж буде з тими громадянами України та що буде містити цей законопроект для громадян України, котрі знаходяться за кордоном, ну і частково в Україні. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити також друге читання, де будуть ще правки. І маю надію, що хоча б не будуть зачіпати тих, що дуже давно виїхали. Тому що цей законопроект, як я і говорив раніше, буде стосуватися абсолютно всіх громадян, які виїхали за кордон. І, звісно ж, друзі, нова версія урядового законопроекту про мобілізацію, вона забирає військову строкову службу, тобто її вже не буде, і замість неї буде Де Пе Ю. Хто з вас знає, що таке Де Пе Ю? Напишіть, будь ласка, в коментарях розшифрування, тому що я, такий старожил, знаю, що це таке. І ви знаєте, Де Пе Ю буде від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, адже вже понизили цей вік до двадцяти п'яти років з двадцяти семи. Ну і призовний вік, так? І, звісно, щодо вручення повісток, передбачено їх розсилання через електронний кабінет військовозобов'язаного. І у законопроекті прописані поважні причини для неявки в Т Ц К і відповідальність для ухилянтів. Також у законопроекті розширені перелік осіб, осіб, які мають право на відстрочку під час мобілізації, а також нові правила бронювання військовозобов'язаних. Ну і Кабмін також запропонував ввести демобілізацію за бажанням після тридцяти шести місяців безперервної служби під час війни, але звільняти за рапортом пропонують у строки, визначені рішенням Ставки. Ну а тепер, друзі, повертаємося до найголовнішого. Нагадую, щоб не пропускати свіжі анонси, підписуйтесь на мій інстаграм. Отож, друзі, консульські обмеження. З другої редакції виключили норму про військовий облік громадян України, які постійно проживають за кордоном. Водночас консульські дії в закордонних дипломатичних установах для військовозобов'язаних чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років виконуватимуть за наявності в них військово-облікових документів. У тому числі оформлення паспорта громадянина України, закордонного паспорта громадянина України тощо. Діяльність військово-облікових документів перевірятиме консульська посадова особа закордонної дипломатичної установи України у порядку, встановленому Кабінетом Міністрів України. Однак цю вимогу не застосовуватимуть у разі, це собі занотуйте, оформлення посвідчення особи на повернення в Україну, що мало ймовірно, або ж якщо ви загубите закордонний паспорт, то у вас просто виходу не вилиш-, не лишиться. Тому тих, хто загубив закордонний паспорт, я вам щиро співчуваю.
Вчинення консульських дій щодо дітей громадянина України, другий з батьків яких є іноземцем або особою без громадянства. Тут плюс. Вчинення нотаріальних дій з питань оформлення спадщини. Вчинення дій за заявами громадян України, які перебувають під арештом, затримані чи позбавлені волі за кордоном. Ну і, звісно ж, хочу вам, друзі, нагадати, що також, окрім цього, ще будуть деякі обмеження. Це обмеження виїзду за кордон, керування транспортними засобами і блокування банківських карток. Якщо громадянин добровільно десять календарних днів з дня вручення повістки не з'явився до Т Ц К, то військкомат буде звертатися до суду. І що тоді буде? Якщо суд без вас прийме рішення заблокувати вам рахунок, то це для мене просто буде здєць. Потому що обмеження у праві на виїзд за межі України – це раз. Друге – керування транспортним засобом. Два, що ви не зможете керувати транспортним засобом, арешту коштів та інших цінностей у банках і в інших депозитарних установах. Ну, я ще б хотів їх попросити, щоб вони і кредити так само забрали на себе, а не тільки заблокували банківські рахунки. Тому що як людина, яка має кредити, повинна сплачувати ці кредити, коли у неї заблокований рахунок? Може, у вас є, друзі, відповідь? Я, чесно, просто не можу сидіти зараз на місці, тому що мене просто аж розбирає від злості. І, звісно ж, я хочу вам нагадати, що ті, що замінили свої водійські посвідчення, ви зараз точно в безпеці. Ті, що продовжили собі закордонні паспорти, тобто отримали другий, ви також зараз є в безпеці. Ну і, звісно ж, друзі, ті, що цього не зробили, я вам рекомендую підписатися, щоб на майбутнє не робити таких помилок. Так, багато мене упрікали, багато мене обзивали, що я дурню говорю і нічого такого не буде. І ті люди, які стояли в черзі в Д П документ, я думаю, що вони подякують. А ті, що ще не зробили цього, то у вас ще є два-три тижні, щоб замінити закордонний паспорт. І я вам рекомендую поспішити це зробити. Тому що наша влада, вона непередбачувана. І якщо вам повістка прийде в ваш електронний кабінет, і ви її, наприклад, не відчитаєте, то вони не будуть зобов'язані вас слухати. І якщо ви цього не зробите, тобто не прийдете в десять днів до Т Ц К чи С П, то ви будете відповідати згідно чинного законодавства. Тобто вас навіть можуть вважати ухилянтом. Ну і, звісно ж, тут є вже своя відповідальність. Хоча, на мою думку, як так? Якщо я не маю жодних уже зв'язків з Україною, як я можу зайти в той електронний кабінет? Багато хто з вас також не може цього зробити. Бо навіть, наприклад, хтось із вас, друзі, є такий, що, наприклад, має родичів, які навіть ютуб-каналу не мають, тому що у них кнопочний телефон, і вони знаходяться за кордоном вже досить тривалий термін. І вони також є військовозобов'язаними або ж резервістами. Проте вони не хочуть повертатися в Україну, тому що вони збудували своє життя за кордоном. Я доросла людина.
Я можу обирати те, що я хочу бачити в себе в житті. Якщо я не хочу ходити на роботу, то я на неї не ходжу. Якщо я хочу хворіти, то я хворію. Якщо я хочу піти в запой, то я йду в запой. Яка різниця владі, що я роблю? Я сплачую податки, сплачував. Я хотів зробити, збудувати своє життя в Україні, проте в мене не вийшло цього зробити. Якщо я вийшов за кордон, та багато з вас виїхали за кордон, багато з вас, то ми обрали свій шлях в інакшому напрямку. Не потрібно нам це забирати. Якщо влада дійсно прийме цей законопроєкт і він стане законом, Зеленський його підпише, то тоді я взагалі особисто забуду про Україну. Тому що вони нам не допомагають. І те, що ми робили Україні, українцям, українським військовим на початку і по сьогоднішній день, воно просто вже не буде мати сенсу. Тому що ви розумієте, друзі, що якщо всі чоловіки, вони більш спроможніші і як не подивитися на весь світ, то ви побачите, що директорами в великих компаніях є в основному чоловіки. Чому такі? Я не знаю. І я ні в якому разі не засуджую жінок або ж не вважаю їх нижчими від порівнях якихось від чоловіків. Я вважаю, що жінка повинна робити все те ж саме, що чоловік. І вона може це зробити. Ну і, власне, я знову ж таки перекреслю те, що я сказав, тому що я стараюся жінці все допомагати робити і робити всього побільше, чого я можу зробити, і забезпечити свою сім'ю. Тому що запам'ятайте, якщо ви з бідної сім'ї, так як я, то ви можете зробити так, що бідна сім'я закінчиться на вашому поколінні. І багата сім'я повинна початися саме з вас. Все залежить від вашого старання і того, як ви реагуєте на критику та як слухаєте своїх родичів, друзів, знайомих. Ну, ті, що підприємці, мене точно зрозуміють, що коли ти починаєш рости, то від тебе відхиляються усі, відвертаються абсолютно всі, і ти залишаєшся один. А якщо ж ви один і навчилися виживати, то ви, значить, будете на шляху до успіху, або ж вже є. Тому, друзі, я буду підтримувати вас інформаційно до кінця, поки буду мати сил. Ваше завдання – це писати коментарі, писати вподобайки, або ж ставити вподобайки, тому що від цього залежить доля українців за кордоном. Де б ви не знаходилися, кожного це стосується. Якщо ви не матимете можливості робити консульські послуги, то це означає, що якщо у вас народиться дитина і дружини, наприклад, уже не буде змоги стати, поїхати до консульства, щоб отримати внутрішній паспорт, то це буде проблема, дуже велика проблема. Ну і, звісно ж, ви розумієте, якщо шлюб з іноземцем, громадянки України чи громадянина України, і у них народиться донечка або ж, е, або ж хлопчик, і, звісно ж, вони зразу будуть брати закордонне громадянство. А ті, що ще не подалися, друзі, на громадянство, я вам рекомендую подаватися на карту побиту, тому що у вас немає можливості одразу податися на громадянство. І швиденько подавайтеся на карту побиту, де б ви не були. Або ж робіть П М Ж, В Н Ж, де б ви не були, якщо ви хочете мати своє майбутнє за кордоном. Якщо ви хочете повернутися в Україну, То реєструйте, будь ласка, електронний кабінет, я вам вже говорив, як це зробити. Шукаєте свій Т Ц К, де ви приписані, і заходите до них на сайт, на сторінку, берете їх номер телефону, дзвоните до них і дізнаваєтеся, як це все зробити, або ж електронну пошту і пишете їм. І вони вам допоможуть, як встановити електронний кабінет, і скажуть, куди приїхати та в який термін. Ну і десять днів у вас буде, друзі, на це. Що зроблю я? Якщо ви підпишетесь на канал, на мій інстаграм, знову ж таки, ви дізнаєтеся про це. Ну а на сьогодні в мене все. Від вас залежить, друзі, майбутнє українців, які ще не замінили закордонні паспорти. Я думаю, ви знаєте, що треба зробити.